Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал окупантів і стариці кремлівська табакерка пише: годину тому у небі Харківщини збили російський борт. Пишуть про Іл-76 з десантом, який збився з курсу. Пише телеграм-канал Топор Помсти. Згодом про це повідомляють на офіційних ресурсах. Одразу 50 московських десантників стали у чергу на концерт до Кобзона. Це дуже хороші новини. А наразі російські окупанти намагаються знову захопити Куп'янськ-Вузловий у Куп'янському районі Харківської області. Можливо, повторна спроба наступу на Харків. Росіяни вчаться на своїх помилках, але і ВСУ готові до таких викликів. Курська спецоперація запобігла перекиданню резервів окупантів на Харків та Суми. Наразі у Курській області спостерігається паритет контрольованих площ між Збройними силами України та російськими військами. Про це розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Телеграм-канали зазначає, що ЗСУ захопили один із аеродромів Курщини. Висадка парашути. Справжня паніка окупантів. Я би не сказав, що зона контролю в Курській області збільшується. Скоріше, там паритет контрольований площа. Оскільки ми маємо просування в Глушківському районі, в районі Тьоткіно та Веселого, своєю чергою російські окупанти мають просування в напрямку Снагості, Любимівка, а також дещо розширили зону свого контролю в районі Коренево. Це певний паритет, сказав він. Якщо він зазначив, що певні проблеми виникають через те, що в Курській області і не лише там погодні умови ускладнюються проведення наступальних операцій і використання колісної техніки. Сили оборони України тривалий час мали домінантне становище над Курськом російськими військами, попри те, що в Курській області російські війська чисельно перевершували українські сили, однак через наявність колісної техніки, яка є основною компонентою маневрової війни та забезпечує мобільність бойових дій, успіх у проведенні Курської операції залежить від погодних умов, а за погодніми погоди колісна техніка стає менш ефективною, наголосив Коваленко. Крім того, за його словами, за погодних умов поганих дощів і туманів FPV-дрони також втрачають свою ефективність і будуть використовуватися рідше, тому у російських окупантів з'являється своєрідне вікно можливостей для розширення зони контролю. Однак, якщо говорити про загальну тенденцію, то російські війська, які мають на сьогодні у 5 разів більшу перевагу за кількістю особового складу над силами оборони України, так і не змогли повернути контроль над Курською областю. Це лише вказує на те, що російська армія з часів ще 2022 року так і не може ефективно протидіяти маневровим та мобільним діям, швидкому та тактичному веденню бойових дій, підсумував Олександр Коваленко. Присутність українських військ на території Курської області фактично руйнує російський план на закінчення війни. РФ де-факто і де-юре закріпила за собою тимчасово окуповані території України, з чим намагалися вийти на світову арену, чинити військово-політичний та інформаційний тиск не тільки на Україну, але й на стратегічних партнерів. Тому успішний характер дій у Курській області фактично ставить хрест на планах РФ у питанні протягування власного бачення закінчення війни, заявив військово-політичний експерт. Він наголосив, що сили оборони України наразі контролюють значні території Курської області. Вони співмірні з тими територіями, які російські окупанти, на жаль, змогли захопити за час свого так званого наступу, який жовтня 23-го року відбувся на території Донецької області.
Росіяни просунулися вглиб української території на відстані близько 40 кілометрів і взяли під контроль від 800 до максимум 850 кілометрів квадратних. Під контролем ЗСУ за різними оцінками перебувають до 1000 квадратних кілометрів Курської області. Тобто можемо говорити про те, що ситуація в Курській області та подальші дії Сил оборони України будуть таким чином, який не дасть змоги РФ диктувати свої умови під час можливих переговорів, резюмував Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.